Чотири.
Доброго дня, друзі! Знову з вами я, Микола, автоательє obshivkapro, з нами Віто з Словакії. Що тут? Тут ми пофарбували бампера, пофарбували решітку, поставили новий салон від Mercedes Comfort, перешили його в шкіру з алькантарою. Давайте подивимось. Ось так виглядають передні сидіння. Встановили магнітолу. Встановили магнітолу компанії Torsen, камеру заднього вигляду. Отака магнітолка. Працює на ура. Якщо є у вас питання, залишайте заявку, заходьте на наш сайт. Встановили новий комплект комфортних сидінь, полозя. Також вони перешиті в шкіру з алькантарою. Ось бачите, як по ній можна малювати. Задній ряд. Кому потрібно переобладнання, телефони, сайти є в нас закріплені в профілі. Звертайтесь, гарного вечора, всього найкращого.